Як у БоКатан у руках знову опиниться темний меч? Чи очиститься Дін Джаррін у священних водах мандалорських копалень? І які сюрпризи чекають на головних героїв у темних підземеллях знищеного імперією міста? Вітаю в джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд другої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. На щастя, друга серія не є філерною, на відміну від других серій обох попередніх сезонів «Мандалорця». Але без небезпечних монстрів і тут не обійшлося. Це ж «Зоряні війни» все-таки. Початок епізоду є доволі затягнутим, особливо в частині з Пелі Мотто. Звичайно, її було приємно бачити, але навіщо була вся ця прелюдія з фейковим ремонтом спідера? Не розумію. Взагалі я вбачаю маловато логіки в тому, що Дін не обзавівся дроїдом на Наварро, а прилетів на Татуїн, щоб купити рухлядь у Пеллі. Ніби ми за Татуїном скучили. Одним словом, на цій частині епізоду я трохи знудилася. Але друга частина серії була динамічнішою та цікавішою. Дін нарешті вперше в своєму житті відвідує Мандалор. Кадри зруйнованого міста Купола ми вже неодноразово бачили в трейлерах, тож особливим сюрпризом вони не стали. Але тим не менш, вони продовжують вражати і нагадувати про нашу реальність. Чи відбудується колись Мандалор? Чи можливо відновити життя на настільки понівеченій планеті? Можливо, але не раніше, ніж розпорошений войовничий народ зможе об'єднатися. Але повернемося до підземель Мандалору, куди прагне потрапити Дін. На диво, живності на Мандалорі виявляється набагато більше, ніж це можна було очікувати після тотальних бомбардувань. Як на мене, то автори навіть трохи переборщили з різноманітними тварями, що намагаються атакувати Діна та Грогу. Аламіти, схожі на людей майбутнього зі стрічки «Машина часу», дракон, що ніби заблукав з «Гри престолів», якийсь незрозумілий кіборг у павукоподібній машині, хоча, визнаю, виглядав він супер круто і крінжево. Різноманітні небезпечні та химерні створіння – це фішка «Зоряних війн», але не треба було вивалювати все за одну серію, і це я ще не згадала фінального гостя. Чудово, що Грогу цього разу не був дитям у біді, а зміг врятувати Діна, покликавши на допомогу БоКатан. І мандалорка в цьому епізоді просто запальна, особливо коли в її руках знову опиняється темний меч. А наскільки ж краще вона ним володіє за Діна, особливо в парі зі щитом. Видно, що вона чимало в минулому практикувалася з ним. Дін же до сих пір не може поладнати з норовливим клинком і вправляється з ним ніби з надважкою дубинкою. Боляче дивитися.
Мені сподобалася динаміка між Діном та БоКатан. Вражає її готовність врятувати фактичного суперника, а потім допомогти дістатися священних вод. Дін же, хоч і є впертим як пень, але не позбавлений емпатії. Він зрозумів, наскільки боляче колишній правительці Мандалору було дивитися на її знищений світ. Скажу чесно, коли Дін почав скидати обладунки, я думала, що він зараз в одних трусах та шоломі, ну ж, бо його знімати не можна, звісно, відправиться перехрещуватися. Але, на щастя, цього не сталося. Натомість БоКатан вчергове довелося його рятувати з лап підводного монстра, який чомусь не зжер Діна, а просто затягнув на дно. Логіка – це ж зоряні війни. Хоча не можу не відмітити, що порятунок виглядав епічно, як і гігантське око, яке висвітлив ліхтар БоКатан під водою. Хто то був? Невже знаменитий мітозавр? Мені дуже цікаво подивитися на продовження. Дін очистився, тож яким буде його наступний крок? Або Катан? Чи не захоче вона у поєдинку повернути собі меча? Хоча, як на мене, краще їм об'єднати зусилля, щоб досягти спільної мети – відродити Мандалор та його цивілізацію з попелу. А як вам друга серія? Як думаєте, то справді був мітозавр? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!